Пророчий стріт-арт з'явився на вулицях Запоріжжя. Його створили відомі португальські стріт-арт-митці Брейн Джоук. Арт-об'єкт виконано у мозаїчній техніці. Він являє собою слово «перемога» португальською, де латинська літера «Ві» виконана у формі руки, що жестом показує перемогу. Також митці зобразили серце в синьо-жовтих кольорах. Це символ єдності та стійкості українського народу перед обличчям страшної війни. Елементи арт-об'єкта створили у Португалії, потім поштою доправили до України. У Запоріжжі встановленням мозаїки займались вже місцеві стріт-арт-митці Сліпі Сан та Хеллоу. Це зайняло близько шести годин. А щоб встановити мозаїку рівно, використали проектор. На вибір митцям пропонували створити арт також в інших містах, проте самі художники обрали Запоріжжя.
Це може бути Київ, Дніпро або Запоріжжя. І вони одразу сказали, це має бути Запоріжжя, того що це прифронтове місто, того що ми дуже пишаємось вами, того що ми розділяємо там ваш біль, і взагалі ми сподіваємось, що ви дуже швидко здобудете перемогу. І Запоріжжя є от прямо оплотом, є тим місцем, яке уособлює такий спротив, да, найбільший. Я прям щаслива, що це на сьогодні представлено у Запоріжжі. Я сподіваюся, що це не остання колаборація із закордонними митцями. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу.
Нам митці дали проєкт, як це повинно виглядати, і ми дивилися на цю роботу і, відштовхуючись від неї, ми розміщали її на стіні при, за допомогою проєктора і рівнів. Складність була у тому, що у нас зламався рівень, і ми не могли визначити, як правильно і як рівно повісити цю роботу. А так, загалом, ну, звісно, це не дуже просто його вішати, але ми, ми впоралися.